Террасол – це середньоранній високоолеїновий гібрид соняшника для класичної технології вирощування. Основні характеристики гібриду Террасол. Селекція – Мірасол Сід. Технологія вирощування – класична. Група стиглості – середньоранній – сто вісім днів. Потенціал врожайності – до п'ятдесяти п'яти центнерів з гектара. Вміст олії – сорок вісім відсотків. Вміст олеїнової кислоти – вісімдесят сім відсотків. Стійкість до вовчка – сім раз, А до Г. Висота рослин – сто сімдесят п'ять сантиметрів. Переваги гібриду Террасол. Посухостійкість. Гібрид чудово переносить посушливі умови, забезпечуючи врожай навіть у регіонах із недостатнім зволоженням. Стійкість до хвороб. Террасол має генетичну стійкість до таких захворювань, як фомопсис, біла гниль, і демонструє низький ризик втрати врожаю. Універсальність. Придатний для вирощування в зонах лісостепу та степу, з високою адаптивністю до різних умов. Стійкість до посухи – дев'ять з десяти. Стійкість до вилягання та обсипання – вісім з десяти. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.